Всім привіт, всіх вітаю, двадцять четверте вересня. Зараз йду, вже на силу вам буду показувати цей. Ось що ще, бачите, предстоїть розгрузити кукурузу. Буду вам показувати водолій. Короче, будемо тестувати водолій із, е, зрівнювати, короче, водолій із е, ландишем. Будемо робити об'єктивне відео. Будемо зараз саме узнаємо. Він схожий з ландишем, це замінник буде ландиша чи ні. Ну, короче, зараз зроблю вам чесний огляд. Ну, звісно, на мою е, думку суб'єктивну, це, знаєте, трошки якби чуть-чуть буде некоректно. Е, в якому плані? В тому, що водолій у мене на прививці. Діло в тому, що, розумієте, це прививка цього року. От, я поставляв там вісюльки, і зараз ми і, і оце ось зріжемо, що я вам зараз показую. І зараз підемо, я покажу, де в мене більша грона. От, і, і там зріжемо це все діло. І будемо, якби, робити розріз. Будемо. У мене ще осталося трошки, коротше, ось ландиша у мене пооставалося, і пасинковий, і такий ще трошки, ну, то есть є. Не пасинковий, а іменно, де грони були, там воно з тої сторони ще є трошки. І ось водолій, це теж у мене ось прививка, ось вона у мене прививалася. Ось. О. Ось, дивіться, ось прививка, це в мене ось водолій. Ця стеблинка має ось, бачите, одну вісюльку і ось друга. Оце на одній лозинці. Ну, от ось ж воно, дивіться. У мене все забірковано, водолій написано, ось ще є сигналки. Ну, коротше, зріжемо оцю ось грону. Я там оту покажу, щоб зразу як заходив. Коротше, я це все зрізаю. Зрізаємо ландиш. Зараз це все на стіл. І будемо, і будемо провіряти. Таке ж буде водолій замінником ландиша чи ні. Зараз узнаємо по смаку, і як воно що. Ну, коротше, зараз будемо тестувати це все діло. Так, гроно ландиша я вже все зрізав. Там воно, ну, я вам показував, у мене ще вони воно є. Коротше, все гроно ландиша із, ось, із бумажкою, щоб не спутатися, да? І зараз ми йдемо, зрізаємо оці ось Ось о. Оцю грону зрізав я, ось, о, дивіться, держу. Так, і зараз підемо до того куща. Так, отак ось ложимо. Вона без бірки. Так, і зараз ще зріжемо там ту вісюльку з цього куща. Ну, щоб пробувати. Так, ось вона. Зрізаємо цю ось вісюльку. Я її вже тут щипав, щипав, бо хочеться. Ну, ладно, та хай ще повісить. Єсть, фата нам і цього. Тим більше буде більш-менш об'єктивне таке. Бо я перестраховщик ще той. Я з різних місць брав, виписував водолій. Ну, як бачимо, дивіться. І, ну, абсолютно одинаково, гляньте. Ось уже тільки що приніс привоз. Ось, це з одного краю водолій, це <laughs> з другого краю України водолій. Тобто абсолютно з різних місць. Ну, ця, правда, защіпана сильно, бо вже, бачите, тут немає. Тобто, до вашої уваги, ось ландиш. І оце ось рядом водолій. Дивіться, давайте приблизимо поближче. Що ми тут? Давайте колір, да? Начнемо з кольора. Колір у нас абсолютно одинаковий. Тут нельзя сказати, що той жовтіший, той зеленіший. Короче, колір одинаковий. Так, значить, ягода, форма ягоди. Форма ягоди, як на мене, у ландиша, давайте оці ось візьмемо. Дивіться, бачите, такі. Ну, я беру самі-самі більші. Зараз я їх ножницями візьму. Отак, дивіться. Опа. Ось. О. Три ягоди ландиша. І три ягоди. Давайте отаку ось раз. Ну і оцю ще візьмемо. Два, три ягоди. Отак. Значить, дивіться, що ми маємо. Ця вроді би чуть-чуть така, чуть загострений вроді би в ландиша, наче чуть-чуть іде як на загострення кінчик. А в цій більш такий пологіший. Ну, якщо отак от дивитися по грону, отак ось, да, то можна, ну, геть. Хоча не всі, це і одиничні такі. Тут ось, дивіться, ось ландиш, да. Зараз я другу вирву ягоду, дивіться. Другу вирвав, ось ландиш, а ложу сюди, гляньте, вона нічим не відрізняється, гляньте. Ось, отак от. Рядишком.
Та диві, котиться. Дивіться, ось ландиш, ось водолій. Чим вони відлічаються? Нічим. Геть. Тобто, давайте умовно скажемо. І тут же ж треба ще, я ж вам казав, робити поправку, що це дорослий кущ. Ось він, я коло нього знаходжуся. Цьому кущу п'ять років. А це просто прищепа. Цього, цього року прищепа. Так, що ми далі будемо? Зараз ставлю камеру на штатив і будемо робити заміри по цьому. Ну, по вазі. Так, значить, отак нахилимо камеру, да? Так, закріпили, закріпили. Беремо. Отак. Все, вроде би все в нас буде добре. Можна ще чуть-чуть нагнути. Так, оцю у нас, дивіться, опять же ж. Цей водолій. Ось, ось водолій. Дальше ось лежить. Зараз підвину. Ось. Бачите, три в кучі вони, та щоб не путатися. Ландиш. Беремо віса свої, міряємо вагу ягоди. Що заважує у нас? Так, віса у нас затарувалися, нулі стоять. Ложимо водолій. Три ягоди водолія. двадцять чотири грами. В середньому вісім грам получається. Ну, тут двадцять чотири і шість було, да? Ну, бачите. Отак ось. Короче, убираємо ці вісім грам. Ложу три ягоди ландиша. Три ягоди ландиша двадцять вісім шістдесят шість. Ну, тобто дев'ять грам. Ну, ви ж бачите, що вони значно більші ягоди трошки. Чуть-чуть. Не набагато, ну, разниця, да? Все одно ж видно, що ось. Отак ось. Якщо зірвати такі самі середні із цього. Ось зараз я зірву точно такі, як і на, як і ось ложу, дивіться. Абсолютно однакові ягоди. Це ландиш. Тільки. Так, і що він показує, дивіться, почти двадцять чотири. Ось, бачите, одиничні ягоди ландиша. Ну, без гребіножки, без нічого, щоб не путалося. І ось оці водолія, дивіться, ложу. Ну, водолія всі з гребіну, ну, все, бачите? Отлічаються чим? Я не бачу, щоб отлічалося. Так, далі. Це ми зважили, подивилися. Робимо розтин, дивимося, що там у нас по консистенції твориться. І, значить, ось, беремо ландиш, ріжу ландиш. Кісточка чорна.
Ну, понятне діло, кісточка чорна. Він давно стиглий у мене. Вже його майже нема на кущі. Кісточка чорна. Як не странно, щось тут у мене по одній кісточці. Більше я щось не бачу. Бачите, три ягоди розрізав і кругом по одній кісточці. Да, більш немає. А, ні, ось манюсінька ще є. Ну, коротше, це отак, бачите? Так, двигаємо в сторону. Чи чуть-чуть отак. Отак. А тепер зараз будемо водолія розрізати. Розрізаємо водолій. Ось дві кісточки. Ну, теж, бачите, одна кісточка і одна манюсінька щось. Можна сказати, що одинаково, да? Ріжемо й цю. Дивіться, та сама картина. Кісточка і маленька. Так, ладно, це двигаємо, щоб не спутати. Тепер заміряємо цукор. Зараз ми ландиша беру. Зараз я при, при, підніму трошки. Отак ось. Так, беремо ландиш ось наший. Він без гребіножок, ну, ми не спутаємо. Так. Оп. Щось мало я тут на... налив стеклу. Так. Рівно. Я камеру зараз не можу зняти, повірте, тоді будете, вам остається тільки на слово вірити. Рівно дев'ятнадцять брікс. Оце, оці ягоди дев'ятнадцять брікс. Це ландиш. Зараз ми це діло витираємо все. Так, і робимо водолій. Ну, водолій на прививки, понятно, що може бути. Чесно скажу, я не знаю, я не міряв. От зараз я це роблю, бо роботи багато, я просто не, не, не вспіваю за всім. От зараз я вам скажу точно, скільки тут. На даний момент у водолія тільки, тільки шістнадцять брікс. шістнадцять. Тут дев'ятнадцять, а тут шістнадцять. Ну, понятно, вона на прививці. Так, що давайте по смаку. Тут саме головне цікавить смак. Так ми вже розібралися, що практично, ну, хто, якщо не професіонал, то може не відлічити. Це я вам, ну, можу з впевненістю сказати, що якщо немає на участку тої чи іншої форми, то так, якщо показати дві грони, то не відлічиш. Так, ландиш. Ну, ландиш, ну що його куштувати? Тут, <laughs> ну я покуштую, звісно.
М, неперевершений смак. Не, не зря він по мускатах номер один. Так, ну тепер буду куштувати водолія. Я вам кажу, хоч це можна, звісно, тут поправку скинути на те, що ну, трошки не об'єктивна буде. Ну, бо не в рівному, якби, умовах кущ ландиша і прививка водолія. Так, значить, шкірка. По шкірки кажу. Шкірка одинакова, один в один з ландишем, абсолютно. Що в ландиша чуть така грубіша. Да. Що в водолія. Шкірка одинакова. Консистенція на даному, в даному випадку у водолія чуть-чуть плотніша. Чуть-чуть, не набагато. Ну, отак от даже я покажу вам. Воно даже буде видно вам і на камеру. Дивіться. Ось я цю здавлюю, да? І здавлюю ось о, оце в мене, оце ось ландиш. Дивіться, воно даже по кольору видно. Ця більша така соковита. Ось, дивіться, в неї сок ось вже для та капає. Бачите, дивіться. Капає сок прямо. От. А в ландиша ще треба видавити його. Тобто, треба, кажу, цього водолія. Це я ландиш вам показую, що сок ось летить. Як ото наче в цимусі така консистенція. Ну, може, вже він перевісів, то може так от. От. А у водолія трошки плотніша. Ну тут же ж і цукру було менше, ви ж самі бачили, шістнадцять я вам сказав. А тут було, ну, аж почти там дев'ятнадцять з чим-то. Тут, ну, так, дев'ятнадцять і п'ять це от точно от на сьогодні. Може, я ж не буду всі тут зараз пере... може десь і більше є. Ну тут оце шістнадцять, вона б ще і висіть би. Ну, що по мускату хочу сказати? Значить, по мускату більше, от якщо от геть, ну, чесно, причесно, ландиш трошки все-таки все одно, ну, або він просто вже перевисивший, ну, достигший так, що вже, ну, а водолій ще ні. М. Дуже насичений такий у ландиша. А е, у водолія, виходить, мускат є. Не хочу сказати, що його нема. Але він ще не такий виражений, як у ландиша. Можливо, що йому ще треба висіти. Ну, я вже не буду його держати. Мені, ну, треба, щоб трошки лоза там визрівала. Нема, не бачу я сенсу його там. Я подивився, що воно мені показує, да, на цьому. <clears throat> На вигляд, от як він себе показує. Дивіться, абсолютно однаково. Якщо в нього дійсно проблем немає, ну, з осипанням, ну, поки я нічого не бачив, це ж прививка, понімаєте? Я от не можу вам от сказати з точністю, що от водолій сто відсотків буде лучшим, чим ландиш. Ну, да, дивіться, гроно рихле, похоже на ландиша, усе. Мускат чуть-чуть слабший, ну, можливо, що не достигший ще він. Ягоди, розмір примерно, ну, одинаковий. Якщо б, якщо б був водолій теж там чотирьохрічним кущом чи п'ятирічним, я думаю, що було б вони і ягоди, ну, були б однакові по величині. Ну, по мускату все одно. Хто б там що не казав, не знаю. Я кажу, що може він ще не достигший, аби був цукор однаковий, ну, тоді б сказати би, ну, ну боюся, що поки він вирівняє цукор, то в мене вже не стане ландиша, понімаєте, на участку, то вже міряю те, що є. Ну, має право на життя. Буду, є у мене, я ж кажу, кущик я собі посадив, ну, то буде він у мене сто відсотків рости, бо, ну, треба дивитися, буде він ще осипатися, не буде осипатися, як він себе веде. Прививка цього року, що тут можна казати? Мене дуже просили зрівняти. Ну, от на даний момент отак я розказав те, що, що я відчув по відчуттях. Оце якось оце отак воно. Думаю, що може на сто відсотків він не зрівняється по мускату, да? Ну, отак от, що я бачу, отак, якщо стоять, об'єктивно дивитися, то абсолютно один, вроді би, знаєте, як один і той же виноград, якоби. Ну, мускат все одно сильніший у ландиша. Ну, поки. Ну, цей теж непоганий, якби. Мускат є вже все, ну, може, не такий сильно виражений. Оце, вибачайте, може ви хотіли щось друге почути. Ну, те, що я зміг, і зато об'єктивно, як я бачу, як я у себе, як що в мене на участку, бо зараз розказати, що да, сто відсотків воно замінює величина і все, ви все бачили, воно, все у відео показано. Розмір, вага, на розріз, консистенція, все я вам це показав. По смакових ландиш впереді водолія, ну це на сьогодні. От. Якщо був би однаковий цукор, тоді б можна було сказати, що от, чи вони рівні, чи ні. Ну я не думаю, що от моя чисто тако об'єктивна думка, я не думаю, що водолій перескакає ландиша.
Ну, бачите, вигляд, форма і все остальне точно один в один. Так що якось оце отак. На цьому все. Вибачайте, що затягнув довго як це. Ну, а якщо воно не спіле ще толком, да, ну, смисл просто розказувати бред якийсь. Як є, ось отак і є, я ж кажу. шістнадцять брікс, ну це ще це не стиглість його. Ще треба, бо й консистенція видно, що вона ще трошки пружнувата, ну і ждати нема вже куди, бо вже той закінчується, а той якби прививка. Ну, оце так. До побачення, до наступних відео.